Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Болячка, польська казка. Один король довго не мав дітей, але нарешті народилося в нього один за одним двоє синів. Їм минуло по кілька років, і вже вони мали своїх вихователів. Але молодший учився куди краще і пильніше, ніж старший. Якось прийшов до палацу жебрак просити милостиню, але то був чаклун. Король звелів дати йому грошей, але жебрак не хотів їх узяти. Звелів король дати йому хліба, теж не бере. Тоді король сам вийшов до жебрака й питає, що йому треба. В тебе є двоє синів, віддай мені одного. Як не хочеш, щоб смерть обох забрала, каже жебрак. Переказав король вимогу жебрака королеві, а та йому: ми вже стількох дітей поховали, невже ми втратимо і цих двох? Краще віддамо одного. Нічого не вдієш, король згодився. Хай жебрак бере одного з двох королевичів. Жебрак дозволив, щоб король залишив собі того сина, який йому був наймиліший. Король віддав наймолодшого. Тільки-но вийшли з міста й посідали відпочити. Жебрак питає королевича: як ти гадаєш, чи далеко ми відійшли від палацу? Здається мені, що півмилі, мовив королевич. А старий сміється: еге, вже миль з 20. Нарешті привів він королевича до замку в дрімучому лісі, де ніхто не жив, і сказав йому: бачиш оцей стіл? Схопи його за ріжок і матимеш усе, що тільки забажаєш, із їжі і питва, а я піду на рік мандрувати. Ти без мене мусиш щодня підмітати всі покої. Ось тобі ключі від замку. Тільки дивись, до крайніх покоїв не йди і не відмикай їх. Королевич самостійно прожив у замку цілий рік, учився, читав книжки й писав, і щодня підмітав усі покої. За рік чаклун повернувся, саме коли королевич обідав. Як ся маєш? Подобається тобі тут? Спитав старий. Подобається, все в мене є, каже королевич. Ну то я піду ще на рік мандрувати, але ти не забувай усі покої підмітати щодня. Тільки гляди ж, не відчиняй отих двох. І чаклун знову подався світ за очі. Королевич прожив сам ще один цілий рік. Аж ось чаклун повернувся і знову питає, чи все добре тут. Королевич заприсягся, що все має, чого душа забажає. Бо і справді на столі з'явилося все, Ледве він брався за ріжок. Чаклун пішов в світ знову. І тут королевич, який за 2 роки порозумнішав, став думати, чого це дід не дає мені відмикати ті дві покої. Наважився, відмикнув одні з покоїв, а там повно книжок. Розгорнув він одну книжку, розгорнув другу, третю, цікаво, заглибився в читання і геть забув, що треба підметати покої. Потім відмикнув другі покої, а там ще більше книжок. Були між ними й чаклунські. Королевич перечитав їх усі і в кінці однієї книжки виявив, що в замку є льох, де замкнено троє коней. Він заходився шукати скрізь. Нарешті побачив в підземеллі залізні двері, зараз же їх відмикнув. Там у стайні стояло троє коней, геть чисто всі в гною, тільки голови й спини було видно. Королевич узяв лопату й вила і став відгортати гній, вичистив стайню й пішов, приніс відро з водою. Аж тут один з коней заговорив людською мовою. Дякую тобі за добро, яке ти нам зробив, але тобі буде дуже погано, коли ти нас не послухаєш. Як чаклун повернеться та дізнається, що ти зробив, уб'є тебе з пересердя. Отже, ледве він зайде до замку і спитає, як ся маєш? Кажи йому, добре, дідусю, а сам щодуху тікай у двір. Там ударишся о землю і миттю обернешся на кібця. Тоді лети у світ. Так і сталося, але чаклун обернувся в яструба і погнався за кібцем. Кібець злетів до замку, де біля відчиненого вікна сиділа молода королівна, став красунем голубем і влетів до кімнати. Щосили вдарився в підлогу і знову обернувся на вродливого юнака. Королівна глянула і дуже здивувалася. Королевич розповів їй усе, як було. От зараз, каже чаклун, стане жебраком і прийде до вас, ясна королівно, просити милостиню. Він тут у мене й схопить, а я обернуся зернятком. Прошу вас, ясна королівно, викиньте мене в миску з крупою, всипте ту крупу на землю. Чаклун зараз же стане півнем і почне хутко клювати крупу, а я скочу вам на палець і обернуся перснем. Ось так і врятуюся з вашої ласки. І справді, дивиться королівна, до неї йде жебрак просити милостиню. Королівна присунула до нього миску з крупою, він ураз обернувся на півня і почав жадібно клювати. Королівна нахилилася, одне зернятко скочило їй на палець і стало перснем, а півень виїв усю крупу і закричить: «Нема, нема, не спіймав!» Глянула на нього королівна і каже: «Гидка ти потворо, бодай тебе пси на шматки роздерли». І зараз же перстень обернувся на пса і роздер чаклуна на шматки.
А пес тієї миті перетворився на гарного юнака. Хотіла королівна лишити його біля себе, але він сказав, що йому треба рушати в далеку подорож. Подякував і повернувся до замку в лісі, де троє коней стояло у підземній стайні, знову завалені гноєм по самісінькі вуха. Повикидав королевич гній, нагодував коней, напоїв, і зробились вони такі гарні та барські, що й словом не переказати. Он там в саду стоять дві діжки. Іди, хлопче, і змий собі у більшій чуприну, стане вона золота, а в меншій вмочи палець правої руки, і він теж блищатиме, як золото, каже середущий кінь. Зробив усе це королевич, і чуприна справді стала золота, а палець на правій руці заблищав, як золото. Повернувся він до коней, а третій кінь і мовить: вирви у кожного з нас по пасу волосся з хвоста, коли тобі буде щось потрібно, викраси вогню, запали одну волосину, і ми зараз же прискачемо тобі на допомогу. Королевич зробив, як йому радили коні, і рушив у світ, а щоб ніхто не бачив його пальці й чуприни, замотав руку й голову ганчір'ям. Прийшов він до одного королівського замку і питає, чи нема для нього якоїсь роботи. Король звелів його привести й спитав, чому це в нього замотані рука й голова. Юнак відповів, що в нього болячки. Тоді король наказав, щоб каліку наставили кухарчуком і щоб двірський лікар лікував його, але про цей наказ хутко усі забули. А в того короля було три дочки. Якось король поїхав до костьолу і узяв з собою старших дочок, а наймолодшу лишив удома. Тоді було літо, отож юнака поставили в городі, щоб сторожував. А через те, що хлопець завжди ходив замотаною рукою і головою, всі звали його Болячкою. Городник і собі пішов до костьолу слідом за королевичем, а болячці наказав стерегти просо, щоб птахи не поклювали. Ліг болячка під муром у городі, викресав вогню, запалив одну волосину з трьох, що йому дали коні. Зараз же до нього примчав барський кінь і привіз на собі дорогу одежу. Болячка одягнувся, скочив на коня і почав їздити по просі, аж поки геть його не витолочив. Королівна саме дивилася в вікно і побачила, як кінь мчав по городу золоточубим вершником, і впізнала в ньому болячку, хоч і здивувалася дуже, нічого не сказала батькові. А городник повернувся, побачив, що просо витолочене, і пішов до короля скаржитися, мовляв, це болячка не догледів. Що ж ним дієш, може, й заснув, пробачимо йому, каже король. Наступного дня просо виросло ще буйніше. За тиждень король знову поїхав до костьолу, хотів був узяти з собою найменшу доньку, але вона сказала, що хвора.
Городник теж пішов слідом за королем до костьолу, а сам наказав болячці не спати і краще стерегти просо. Тоді болячка знову запалив волосину, і до нього примчав кінь. Юнак скакав по городу, скільки хотів, і знову витолочив просо. Королівна бачила з вікна і коня, і вершника, але не бачила, де вони поділися. Повернувся городник, глянув, просо геть витолочене, побіг до короля, а король не схотів його навіть слухати. А коли назавтра просо виросло ще буйніше, гостро висварив городника. За тиждень сталося те саме. Королівна бачила вершника чудової вроди, який на її очах так утопав просо в землю, що від нього й сліду не лишилося. Городник знову побіг до короля, але той не схотів карати болячку і знов висварив городника, коли побачив ранком стигле просо, яке вже треба було косити. Через якийсь час король оголосив, що хоче віддати своїх дочок заміж, усіх трьох відразу, і призначив день, коли мали з'явитися до замку найхоробріші рицарі й вельможі, сватати королівну. Король звелів зробити три золоті яблука і дав кожній доньці по яблуку, сказавши: «Котрому це яблуко віддаси, то й буде твоїм чоловіком». З усіх кінців світу поз'їжджалися рицарі, вельможі, бо королівни були дуже гарні з себе. І в призначений день усі стали лавами в дворі замку. Найстарша королівна пішла перша, оглянула рицарів і дала одному золоте яблуко. Друга королівна вийшла слідом за нею і зробила те саме. А найменша королівна кілька разів пройшлася між лавами, але нікому не дала золотого яблука, їй не сподобався ніхто. Дуже здивувалися всі, і засмутився король, бо хотів усі три весілля відгуляти разом. Він призначив ще один день і дозволив навіть ремісникам з'явитися до замку. Знову зійшлося кількасот юнаків, але королівна жодному не дала золотого яблука. Король уже не знав, що робити, почав радитися з міністрами, а ті йому й кажуть, якщо королівна гордує цими юнаками, гарними та вельможними, треба її покарати. Звели королю скликати всіх слуг, нехай вибирає з-поміж них. Так і зробили. Коли слуги стали лавами, король питав, чи нікого не бракує, то згадали, що нема болячки, послала по нього і поставили в лаві. Королівна пройшлась туди й назад, побачила між слугами болячку і, не міркуючи довго, дала йому золоте яблуко. Всі почали реготати і глузувати, але король призначив доньці та болячці день шлюбу. Чоловіків своїх старших дочок він забрав до палацу, а найменшу дочку з болячкою оселив на псарні. Королівна терпляче зносила всі глузування, бо щиро любила свого чоловіка.
Незабаром старий король оголосив сусідньому королю війну. Умова була така, що війська, які мають зустрітися лише на 3 дні, чиє військо переможе в бою, той і виграє війну. Король скликав військо, двох його зятів теж лаштувалися йти в похід. Болячка дуже просив, щоб і йому дали коня, але зяті лише б насміялися з нього. Та й король сказав: краще лишайся вдома і доглядай моїх собак. Та Болячка все ж просив, і зяті, аби тільки очепився, порадили королю дати йому кульгаву шкапу, що паслася біля замку на луці. Поки він на тій шкапі трюхікатиме, то вже й війна закінчиться, отож нам через нього ганьби не буде, сказали вони. Дали болячці кульгаву шкапу, і він почав слідом йти за військом. Та й, виїхавши за місто, він зараз викресав вогню, запалив волосину, і тут, де не взялися, взявся барський кінь, а на ньому панцир і різна зброя. Прив'язав болячка кульгаву шкапу до дерева, а сам одягся в рицарський панцир, скочив на барського коня і помчав слідом за військом. Приїжджає і бачить, що вороже військо перемагає, а солдати оточили короля, його тестя. От-от уб'ють та заберуть у полон. Кинувся болячка на допомогу і врятував короля з небезпеки. Королівське військо підбадьорилося, вдарило в ворога й розбило його вщент. А болячці в тім бою поранило палець правої руки. Старий король побачив, що незнайомого рицаря кров тече з пальця, роздер свою хустину пополам й, віддавши половину, подякував за допомогу та й спитав, як його звуть. Болячка замовчав і сховався серед війська. Король запросив усіх рицарів до свого замку, щоб гарно їх почастувати. Може, й з півдня причалив сюди болячка на своїй кульгавій шкапі. Королівські зяті побачили, почали з нього глузувати, питаючи, які рицарські подвиги він учинив. Болячка нічого не відповів на глузування, мовчки їв разом із дружиною недоїдки, які їм принесли на псарню. А потім намовив дружину, щоб вона прив'язала оту половину хустини, якою був замотаний його палець, в умивальні до королівського рушника. Король здивувався, побачивши половину хустки, яку віддав незнайомому рицарі, але не встиг спитати, звідки вона взялася, бо дістав звістку, що сусідній король зламав умову і знову готує своє військо до бою. Назавтра мав бути другий бій. Болячка знову попросився, щоб його взяли. Король не відмовив, і знову все було як вчора. Болячка примчав барським конем на поле бою, кинувся бити ворога. Він не остерігся, і стріла так само влучила йому у палець і поранила до крові.
Король зав'язав йому руку і дуже просив до себе на бенкет. Та болячка знітився і зник серед війська. А коли рицарі почали бенкетувати в замку, він отдав дружині другу половину королівської хустини і наказав прив'язати в умивальні до рушника. На третій день була ще одна битва. Болячка мчав попереду всіх. Як побачив, що короля схопили, кинувся і врятував його, а тоді став на чолі війська, повів його на ворогів і розгромив їх. Втретє король подякував болячці й, знявши з пальця дорогий перстень на знак своєї королівської ласки, одягнув йому на палець. Та хлопець знову сховався так, що його не змогли знайти, хоч і шукали скрізь. А вдома віддав перстень дружині, попросив, щоб та непомітно поклала його в королівській умивальні. Побачив свій перстень король в умивальні і дуже здивувався, почав питати зятів, чи не знають вони, що це за знак. А ті й кажуть глумливо: треба болячку покликати, певно, він знає, хто це зробив. Король покликав болячку і питає: це ти причепив на рушник в умивальні половину моєї хустинки? А то відповідає: не я, а моя дружина. А другу половину хустинки хто прив'язав? Хто перстень поклав? Знову питає король. Не я, а моя дружина, знову каже болячка. Тут королівські зяті почали з нього глузувати, а він їм на те: як не вірите мені, сідайте обидва на коней і їдьте за мною на замкову площу. Там побачите, правду я кажу чи ні. Зяті хотіли відбиватися жартами, але король наказав їм сідати на коней і їхати на замкову площу. Отож вони мусили послухатися. Дивляться, а болячка мчить їм назустріч на барському коні, скинувши шмаття з голови, скинув з руки чуприни і палець, засяяли щирим золотом. Отоді зяті вгадали, що то був той незнайомий рицар. І злість їх узяла, і заздрість. Хопили вони мечі й кинулись на нього, а він двічі махнув мечем, і так вони й попадали з коней. І тут старий король зняв з себе корону та й віддав її болячці, а двох злих зятів наказав вигнати геть з замку. На честь перемоги старий король і молодий король затіяли банкет, покликали королів із сусідніх королівств. Приїхали на банкет і батько, і мати, і брат болячки. Як же вони зраділи, коли побачили сина живим, здоровим та неушкодженим, та ще й королевичем цілого королівства. Зажили вони дружно і щасливо, і більше ніхто не наважився йти на королівство болячки із війною. Казку для вас сьогодні прочитала Ірина Кобринюк, екоактивістка, співзасновниця ГО «Екоплатформа» в рамках проекту «Діти_разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». На добраніч.